сорок вісім дітей різних вікових категорій із різних районів області змагалися за шахову корону. Турнір вже втретє проходить у Рівному і щороку приваблює дедалі більше учасників. Ідея організації одного з найбільших шахових заходів належить депутату Рівнеради, директору телеканалу «Ритм» Сергію Паладійчуку, який ось уже три роки підтримує молоді таланти. До слова, він грає в шахи сам і навчив цій грі свого старшого сина. Каже, завжди намагається створювати якісь позитивні заходи для дітей.
Шахи, для, на мою думку, особисто, це не просто гра, це спосіб мислення, це стиль розуміння певних процесів, це вироблення алгоритмів. Тому, на моє особисте переконання, діти, які грають в шахи, це діти, які виростуть розумними і стратегічно мислячими мешканцями, нашими громадянами.
Дівчатка також можуть бути кращими в шахах, і це доводить дев'ятирічна рівнянка Анна Лук'яник. Попри те, що шахами займається всього два роки, встигла заткнути за пояс своєю майстерною грою багатьох хлопчаків. Розповідає, вперше за шахівницю сіла з татом, який постійно її підтримував на шляху до перемог. Дівчина вже планує взяти участь у наступній шаховій короні і утвердити своє лідерство.
Мене приваблює, що я можу бути ніби власницею е, своєї армії, можу дізнава... мати досвід, як ходити.
чотирнадцятирічний Владислав Мельничук у шаховому турнірі бере участь вперше. Попри свою поразку, не збирається падати духом. У своїй школі він найкращий шахіст і наступного року зі ще більшим ентузіазмом збирається боротися за першість.
Мені подобається займатися шахматами. Буду... Хотілося б ще стати кандидатом в майстри чи майстром спорту шахмат.
Керівник шахового клубу дитячої юнацько-спортивної школи номер один Олександр Попов розповідає, з кожним роком рівень майстерності у дітей зростає. Цьому сприяє й те, що їх навчають найкращі професійні тренери Рівненської області. Крім того, в клубі є цілі династії шахістів.
Але діти настільки швидко схватують це, що потім вони спокійно обігрують і діда, і батьків своїх.
Спостерігав за грою молодих і талановитих легенда шахової Рівненщини, кандидат у майстри спорту з шахів Петро Козачок. В цій грі він з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Із-під його крила вийшло чимало талановитих та успішних дітей, які в подальшому здобували перемоги не лише за шаховою дошкою, але й загалом в житті. Попри свій поважний вік, Петро Миколайович керує шаховим гуртком, який відвідує сто п'ятдесят дітей, не лише з міста, але й з Рівненського району. Він їх називає своїми дітьми. Каже, приємно не лише через те, що його вихованці одні з найкращих. Передусім Петра Козачка тішить, що молодь все більше цікавлять шахи.
Шахи на все життя. Шахи – це спорт, наука, мистецтво. От той, хто знає шахи, любить шахи, Йому легко в житті. Я вважаю так, що нічого більш прекрасного людство не придумало, ніж шахи серед логічних ігор.
Переможці шахової корони отримали дипломи та грошові винагороди від організатора турніру Сергія Паладійчука. І вже зовсім скоро найкращі гравці поїдуть на змагання в Луцьк. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.